Четвер, чотирнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. На кладовищі у мікрорайоні Ракове сьогодні освятили другий сектор Алеї Слави. Там ховатимуть полеглих героїв хмельничан. Роботи з облаштування ділянки почали у травні.
Сьогодні ми святкуємо Воздвиження Хреста Господнього. Сьогоднішнього дня символічно є, що ми заклали, власне, цю алею героїв. Ми сьогодні молилися, щоб Господь послав ангела-охоронителя для тіл, які тут будуть поховані, до другого і страшного пришестя Господнього. Я завжди казав і буду казати, що я волію, нехай краще би тут росли звичайні польові квіти.
Як би це не було складно і неприємно, але маємо розуміти, що війна триває. Війна триває і, на жаль, на війні продовжують гинути українські герої. Тому, власне, на початку цього року ми виділили фінансовий ресурс з міського бюджету на те, щоб упорядкувати земельну ділянку. Ми здійснили тут благоустрій, вивезли надлишок ґрунту, викорчували порослі, зробили розбивку, влаштували пішохідні доріжки, сформували алейки. Ну і, власне, на днях розпочнуть робити огорожу.
Із прийдешнім професійним святом привітали надзвичайників Хмельниччини. Їм подякували за героїчну роботу, ліквідацію наслідків пожеж, аварій, ворожих російських атак та за врятовані людські життя. Від початку збройної агресії в Україні загинули вісімдесят працівників Де Ес Ен Ес. Серед них Владислав Дворак та Сергій Севрук, які ліквідовували наслідки удару ворожих безпілотників у Хмельницькому наприкінці лютого.
На території Хмельниччини на сьогоднішній день врятовано сто сім людських життів. Ліквідовано вісімсот тридцять сім пожеж на даний час. Знешкоджено більше, ніж двадцять сім тисяч застарілих та інших боєприпасів. Це тільки на території Хмельниччини. Наші підрозділи, які знаходяться в відрядженні на Харківщині, на Донеччині, на Херсонщині, підняли і знищили більше двох з половиною тисяч боєприпасів на площі сто п'ятдесят гектар. Я вам за це всім дякую. Я дякую нашим колегам по Збройним силам, я дякую нашим колегам по Національній поліції, Національній гвардії, всім тим, хто захищає нашу державу на землі, на морі і на небі.
Сергій Севрук і Владислав Дворак. Вони навічно будуть почесними громадянами нашої громади. Хочу сьогодні подякувати кожному з вас за неймовірний професіоналізм, за неймовірну самовіддачу і в багатьох моментах за справжній героїзм.
Нас попереду, друзі, чекає насправді дуже-дуже складна зима. Але знаючи те, як працюєте ви, яка у вас насправді класна команда професіоналів, я впевнений, що ми впораємося з будь-якими викликами.
Черговий благодійний аукціон відбувся у Хмельницькому. Цього разу організатори, волонтери штабу чотири п'ять нуль, збирали кошти на автомобіль для розвідників. На аукціон виставили вісімнадцять лотів, серед них прапори із підписами Валерія Залужного та Кирила Буданова. А ще марка, спеціально виготовлена Укрпоштою до цієї події, та ювелірна прикраса з гільз. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Вишиванка з автографами трьох боксерів-чемпіонів світу, скальпель хмельницького парамедика з Азовсталі Дениса Гайдука, портретна лялька пташки Катерини Поліщук, яка сама розписувала гільзу, і частинка військового спорядження з острова Зміїний, а ще марка, спеціально виготовлена Укрпоштою для благодійного аукціону в Хмельницькому.
Ми її замовили ескіз, але для того, щоб ми її випустили, ми мали отримати дозвіл у генерала Марченка. Їздили до генерала Марченка, отримували його підпис на вироблення цієї марки. І зазвичай Укрпошта це робить п'ять днів, нам вони зробили за один день. Шикарна робота від проекту «Вільна». Це ювелірна прикраса, яка також зроблена з гільзи. Кожен лот настільки унікальний, що, безумовно, ми продаємо історію.
На другий благодійний аукціон організатори-волонтери штабу чотири п'ять нуль підготували вісімнадцять лотів. Серед них шеврони підрозділів Зе Ес У, котрі волонтери збирали практично по одному, і прапори з автографами Валерія Залужного та Кирила Буданова.
З першого дня війни співпрацюємо з ГУР, і сьогодні цей захід заснований на те, щоб укомплектувати одну з груп Б П Л А, яка працює на нулі. Наша мета – це один мільйон гривень. Це саме те, що ми хочемо купити за ці кошти автівку «Медівак», да, який буде виконувати функцію доставляти бійців на завдання, так, і в разі потреби евакуювати, якщо, не дай Боже, так сталося, що хлопців поранило. Все робимо для нашої перемоги.
Під час минулого аукціону зібрали кошти на двадцять п'ять Б П Л А. Нині поруч із лотами розгорнули благодійний ярмарок з авторськими роботами. Понад вісімдесят учасників, а це люди, котрі щодня наближають перемогу, взяли участь в аукціоні. Кожен задонатив тисячу гривень.
Я на минулому теж купив один лот, і зараз я ще всіх не знаю насправді, то подивлюся, якщо буде щось цікаве, то можна буде і купити. Я знаю людей, які організовують, всі адекватні, порядні люди, тому є певна довіра і вирішив, що буде корисно прийти і підтримати таким чином їх.
Я тільки за кордону приїхав, пригнали хлопці машину, як кажуть, з корабля на бал. Досвід був попереднього аукціону, і в цьому також маю намір взяти участь.
Саме Ігор Гончар з дружиною Тетяною придбали підручник з української мови, який став символом віри в перемогу та майбутнє для своєї доньки. Його в окопі написав захисник Тарас Ткачук.
Перемоги, щоб всіх дітей були книжки, було навчання і було щасливе дитинство.
Там є підпис пана Тараса.
Перший лот – фотографія «Світло переможе» з авторським підписом бійця полку «Азов» Дмитра Козацького з позивним «Орест» продали за тридцять тисяч гривень.
двадцять п'ять Олександр! тисяч гривень.
Під час благодійного аукціону вдалося зібрати один мільйон двадцять п'ять тисяч гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад двісті тридцять тисяч гривень зібрали школи Хмельницького в рамках благодійної акції «Донат замість букета». До збору долучилися дев'ять навчальних закладів. Нагадаємо, ініціювали його представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ідея полягала в тому, аби на перше вересня школярі не купували квіти вчителям, а пожертвували гроші на потреби армії. Найближчим часом за зібрані кошти благодійники придбають вісім зарядних станцій, так званих бандеропаверів для наших захисників.
І саме ось цієї акції ініціаторами були батьки. Це дуже приємно, тому що саме батьки зателефонували, попросили, що давайте таки ми дійсно долучимося. Ми не маємо нічого проти, звичайно, нам приємно. Ми завжди попередні роки просили їх просто не приносьте нам, а задонатьте самі туди, куди вам потрібно. Це дуже приємно, коли батьки, учні і педагогічний колектив – це така одна спільна громада, яка працює для загального нашого блага.
Я вже мала досвід подібного збору саме на перше вересня, але то був збір для дитини хворої на лейкемію. І коли вже підходило до першого вересня, я згадала, що ну, дійсно ті букети, вони, да, вони порадують людей ну, день-два. А донати, донатити важливо. І бачачи результат, який дали наші хмельничани, я хочу сказати, люди, вони, ви неймовірні.
Кошти підуть на закупівлю бандеропаверів, тобто це такі автономні станції, які дозволяють нашим захисникам заряджати радіостанції, заряджати старлінки, заряджати власні телефони, оскільки ми знаємо, що зв'язок – це одна з найважливіших речей.
Хмельницька бібліотека філія номер вісім стала першою в Україні енергонезалежною книгозбірнею. Її обладнали енергоефективною системою із сонячними панелями. Відбулося це у рамках проєкту «Вільноват». Ініціював його Вадим Бабій, очільник громадської організації «Сучасна Україна». Свою ідею він подав на конкурс громадські ініціативи та отримав фінансування з бюджету громади. Це майже двісті тисяч гривень. За них і придбав необхідне обладнання. Тепер бібліотека працюватиме навіть під час відключень електроенергії.
Міськрада виділила близько двохсот тисяч гривень, там без пару копійок, і десь тисяч тридцять сім, по-моєму, це вийшло власне фінансування. Сонячні панелі. Потім, виходить, металевий величезний каркас, який кріпиться на даху, для того, щоб його не, не здуло і трималось. Потім це безліч проводів, це дорогі, дороговартісні провода, клеми. Потім, виходить, сам гібридний інвертор, це система, яка з цим всім працює. Потім, виходить, е, акумулятори, які акумулюють енергію, що в собі тримають. Опять провода, клеми, все інше, і щиток, щиток з купою автоматів, реле.
Ми вже з двадцять другого року є бібліотекою, яка веде електронне обслуговування. Тобто навіть видати книжку, якщо світла немає, це для закладу вже є трохи проблемним варіантом. Система дасть можливість забезпечувати потреби громади мікрорайону.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!